Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог американської компанії Avon, і в мене для вас пропозиція. Третій огляд відео замовлення, відео розпакування продукції Avon. Третій, слава Богу. Так, зараз крута акція. Зі сторінки 120-121, якщо ви замовляєте, в будь-якій комбінації можна купити два коди по дуже вигідній ціні. Без умов, тільки головне два коди. І ціна набагато менша. Ось такі знову Валюша замовила дві пінки для вмивання комбінованої та жирної шкіри. 150 мл. По 149 гривень кожен, тому що взяла два. Взяла собі людина в запасники. Тут дата виготовлення 12-24 рік, тобто 3 роки строк придатності. Якщо ви відкриваєте, тут є кришечка відкрита, то 12 місяців з початку відкриття цієї пінки. Так? І тут іде пінка із екстрактом листя верби та рису. Дуже чітко, класно, дбайливо очищує шкіру. Піна для цього вже й предназначена. Ви знаєте, хто мене дивиться часто, що я полюбляю пінки взагалі. Пінка для обличчя, пінка для тіла, пінка для гоління, пінка для інтимної зони. Тобто все, що було вже повністю змішане, замішане, таке вже піноутворювання, щоб повністю була вже готова і не такий іде, якщо ви берете, допустимо, гель, його треба розпінити, да, зволожити шкіру, все розпінити і потім нанести тако на шкіру обличчя і вмивати, щоб не було так, знаєте, точково, що нанести тут більше гелю і вже починається процес більшого очищення, не потрібно таке, а там менше. То ось така пінка, це супер-супер. 149 гривень кожна пінка. Умова, але за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу компанія пропонує зараз по дуже вигідній, крутій ціні, бюджетній, я рахую, 100 мл аромату для чоловіків, туалетна вода Індивідуал Blue. Це аромат іде фужерно свіжий, він іде на кожен день, його можна використовувати, і також його можна використовувати на свята. І цей аромат класика Avon, його можна використовувати від юного віку до безкінечності, як я кажу. Це дуже-дуже крутий. Так, тут у нас іде бергамот, лаванда і м'який мускус. Тобто м'який мускус, він не дає такої, знаєте, різкості, такого дорослості, такої, знаєте, презентабельності, що прям так мужчина вже йому там ого-го. Ні, це дійсно свіжий, крутий аромат, освіжаючий, перепрошую, освіжаючий аромат. І це класика Avon. Я дуже рада, що він є, тому що були іще аромати ще різні в Individual Blue. Мені Шторм подобався, Sunset мені подобався, там іще дуже, але їх прибрали. Дякую, що в класику індивідуала Blue залишили в Avon, тому що це класика, це, як я кажу, репутація обличчя компанії, тому що це аромати, які з самого початку, скільки існує взагалі американська компанія Avon. Супер! Зауважте, 259 гривень. У мене в замовленні 3 штуки. Супер! Просто потрібно, будь ласка, звертатись. Я навіть сьогодні здаю замовлення знову. Я замовила в понеділок, в четвер я вже прийшла мені смс, але я не вже побачила дуже сильно пізно і сьогодні отримала в п'ятницю. Тобто супер, дуже швидко приходить. Далі, дуже крута новинка. Дівчата, зверніть увагу, жінки, будь ласка, і навіть чоловіки деякі користуються і правильно роблять. Це іде поповнюй та заощаджуй і сяй. Це іде в лінійці Anew, а ви знаєте, лінійка Anew в Avon – це преміум лінійка, вона дійсно гідна, така, знаєте, ефективна, результативна і по грошам її можна собі дозволити купити, тому що ставлять акції, ставлять різні умови, різні пропозиції, можна колись щось собі і дозволити. І цей раз дивіться, яка є краса. За умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу ви можете купити змінний блок сироватки, дівчата, сироватки Anew за 199 гривень. Це взагалі супер. Ті сироватки, які коштують 499. От, дивіться, 599. Я ж кажу, в склі, да, вони коштують з помпою. Бачите? Далі. А ви берете змінний блок. Приходить він не запакований, без слюди, без нічого. Ось така коробочка. Інструкція, як його відкривати. Я вже відкрила. Тут ось такий запобіжник, ось так. Колись такі в нас були, пам'ятаєте, сироватки миттєвої дії для волосся Advanced Techniques, такі маленькі, круті, класні, теж. Чи маска, чи сироватка, от щось таке було, пам'ятаєте? І ось такі змінні блоки. Я вже його переляла. У мене є від іншої компанії ось такий з дозатором коробочка. Я його переляла туди і буду користуватись, тому що в мене немає Avon. Десь, може, є в пустих пляшечках, я просто не встигаю записати відео пусті пляшечки. Але це дуже круто, дуже круто, дівчата. Ця сироватка, яку я купила за 199 гривень за умови придбання, вона моя коштує 599 гривень в склі. Дівчата, 599 гривень. Ой, де вона? Ось вона, з протинолом. Ви уявляєте собі, я її взяла за 199 гривень 30 мл. Повномірний об'єм сироватки. Вона необхідна кожен день, два рази на день. Будь ласка, я вас просто Прошу, дозвольте собі, дозвольте собі. Сироватка сприяє відновленню втраченого протягом років колагену та і для видимих результатів за 7 днів. Нанеси на очищену шкіру обличчя та шиї. Дівчаточка, тут є з вітаміном С. Потім зволоження чудова, вона теж дорога, вона теж не дешева. І потім ліфтинг та пружність іде для 55 років, щоб в наші оці, оцього все не висіло, ці бульдожі щічки. Да? І ось ця дуже крута сироватка з колагеном, яка за 199 гривень. Сонечки, дозвольте собі, дозвольте собі. Тобто це просто суперово, 30 мл. Це дуже круто, дуже круто. Супер. Я рахую, це новинка просто отака. Не знаю, яка ціна буде в слідуючому каталозі, тому що я віддала каталог, я тільки звернула це увагу, щось не подивилася, яка буде ціна в березневому каталозі. Але 199 гривень замовили собі крем для ніжок і взяли собі повномірну версію. Сироватка необхідна. Вмилися, протонізували обов'язково, це другий крок. Третій крок, у нас сироватка. І зазвичай вони ж дорогі. Але зараз можна купити за 199 гривень. Якщо ви зареєстровані, для вас ще знижка представника йде мінус 10% на цю сироватку. Тобто взагалі 180 гривень. Уявляєте собі, повномірна версія. І ви наносите сироватку, будь ласка. Ну, я наношу ще на шию, на зону декольте, я люблю спати на боку. І ставлю іграшку зазвичай, але це ж таке діло, знаєте. То супер, я рекомендую. Навіщо платити мені в склі брати за 599, навіть зі знижкою представника, якщо я можу купити за 199 гривень. Це вранці та ввечері необхідно. І ви побачите через тиждень, через 10 днів, через 2 тижні може бути. Побачите, яка у вас буде шкіра обличчя. Це просто супер. Рекомендую. Відмінна, відмінна новинка, відмінна дуже пропозиція, тому що себе потрібно любити і дбати про себе, про свій стан, хоч внутрішній. Так. Я звертала вашу увагу в тому відео, за умови придбання з каталогу представники, хто консультанти, да, 999 гривень, будь-яка умова придбання, чи то з фокусу, чи то розпродаж іде онлайн в вашому кабінеті, да, ви маєте право взяти продукт один по приємній ціні. Я вирішила цей раз купити Attraction, це класика, 30 мл. За кожні 999 гривень там давалося три продукти. Той раз я купила крем парфумований лосьйон Faraway Shine. Боже, дивовижний аромат, дивовижний, просто шкіра рук шовковиста, аромат, отако руками водиш, а там аромат такий прям супер просто. А цей раз я взяла за 299 гривень ось такий Attraction. Він дорогий парфюм, не дешевий. Цей парфюм іде в десятці. І знову звертаю вашу увагу.
Обов'язково зверніть, поки ще є час лютого місяця, за умови придбання з каталогу будь-якого продукту ви маєте право купити 119 гривень ось такі 10 мл парфумованої води. Тут води, які тільки бажаєте. І дорогущі, які по 700 гривень, і дешевші. Но ви можете собі можливість 1 березня 189 гривень. Дівчата, я просто 189 гривень. Тому, будь ласка, дозвольте собі приємне, дозвольте собі розкіш. І ось цей аромат іде ожина, магнетичний мускус та ванільна амбра. Ви знаєте, що амбра – це дуже дорогий компонент в парфюмерії. Дуже дорогий. Ті аромати, в яких є амбра, рахуються в парфюмерії такими елітними, такими, знаєте, прям преміум клас. І от Attraction один із них. Він є в десятки, є в тридцятки, є в п'ятдесятки мілілітрів і є в 100 мілілітрів. Уявляєте собі? Мене якось дівчинка замовляла 3 Attraction по 100 мілілітрів. Настільки людина полюбляє, це просто пісня, розумієте? Так що ось так. Я все-таки думаю, не буду жлобитися, візьму цей Attraction за 299 гривень. Так, сонечки моє. Бальзам-кондиціонер. Ви ж знаєте, що я підсіла на бальзами-кондиціонери компанії Avon Advanced Techniques. Мені дуже подобається. Це йде з керапантенолом комплексом. Він йде дуже гарно зволожуючий. Дуже гарно зволожуючий. Тут йде 250 мл. 169 гривень, дівчата. 259 мл аромату. Перепрошую. 250 мл іде відновлення для волосся 169 гривень. Перепрошую, я просто вже відео п'ятий раз записую, тому я вже відбила дзвінок, не можу, <laughs> не маю вже змоги шостий раз переписувати. Тому ось так. Далі я взяла двофазну сироватку Advanced Techniques, теж 169 гривень, 100 мл. Ось так вона виглядає, коли приходить. Теж комплекс, де пантенол і кератин. В мене моя закінчується. Бачите, це моя. Ви її перемішали і ось так маєте. Бачите? Класний ніжний аромат. 169 гривень. І коли у вас волосся вдруг щось пітніє під шапкою, кепкою, вам не дасть неприємного запаху на волоссі ось такий Така двофазна сироватка спрей для волосся відновлення з дуже приємним ароматом. Вимили волосся, розпилили, потім ручками розподілили вологе волосся, не розчісуємо ні в коєму разі і так чекаємо, поки воно висохне. Не розчісуємо, не розтягуємо волосиночку, не розчісуйте волосся вологе ні в коєму разі. Просто розпилили, розрівняли волосечко і хай собі висихає. Не лягайте спати з мокрою головою, не лягайте. І температура повинна бути, щоб вимити шампунь, кондиціонер добре теплою водою. Добре, такою прям трішки гарячкуватою, щоб продукт змився з волосся, а ви на ранок встаєте, а волосся наче жирне. Ні. Так що ось так. Дві одинички. І ще я взяла, дівчаточка, побіжу наперед. А де ж це воно? Угу. Ага, ні, все це тут в мене заодно. І я ще взяла, сонечки, за умови придбання 139 гривень я взяла ось таку сироватку для волосся теж з цієї самої лінійки. Керапантенол, комплекс, це іде зволоження. Тобто мені перукар роз'яснила, що це дуже крута лінійка в компанії Avon, саме ось такого, саме оцей вид Advanced Techniques дуже крута. Ви теж вимили волосся, нанесли цю сироватку на долоньки і отакими рухами кінчики волосся ви, тобто ви отак поробили, і у вас кінчики будуть пригладжені, не будуть такі розпушені. Тобто спрей, двофазна сироватка спрей зробить своє, щоб було волосся гарне, а сироватка зробить своє. За умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу ціна 139 гривень, дівчата. Супер, 30 мл. Вистачає на дуже багато. Аромат теж дуже крутий, дуже-дуже класний. Так. Купила я на реалізацію, тому що чоловікам це необхідно. Доглядовий гель для гоління 150 мл. Основний догляд. Іде 129 гривень, дівчата. Аромат ніжний, приємний і гарно піниться, гоління відбувається легко, зручно і швидко, без подразнень, тому що немає тут спирту в цьому гелі. 129 гривень, 150 мл, дівчата. І до нього, звісно, я зазвичай завжди купую в пару, це іде 2 в одному, бальзам після гоління та зволожуючий крем. Він іде по 119 гривень, сонечки, основний догляд, ось така двійка. Навіть ідея подарунку. І ще щось поставити, і, будь ласка, краса, дезодорант, і буде прям подарунок. Те, що необхідно зазвичай, дуже ніжний аромат і дуже гарний догляд. Так, відновлюючий крем для потрісканої шкіри стоп, інтенсивно зволожує, Footworks, написано, ось тут написано 3 дні. За 3 дні, дійсно, якщо ми наносимо Цей крем на п'яти і на постійній основі навіть я б рекомендувала, тому що я навіть зараз взимку я постійно змащую п'яти, що це обов'язково зволожуючими кремами, щоб не було поступового тріщення п'яти, тому що воно так наче не видно, наче та ні, наче так все гарненько, так все добре. А багато ми ходимо, багато стоїмо, розумієте? Дуже велике навантаження. Зараз взуття важке, може десь незручне для самої п'яточки взуття, і виходить так, що наша п'ята, стопа страждає. І тому необхідно ось такий догляд. Інтенсивно зволожує та відновлює, помітно згладжує потріскану шкіру ніг. Супер! Я таким користуюсь, коли, не дай Бог, вже не доглядю за п'яточками, то я вже ним рятуюся. А так профілактично дуже-дуже круто. Ціна 99 гривень 75 мл. Супер! Так, інтенсивно зволожувальний крем для ніг не прийшов, стоїть на автоматі. І ще я взяла ось такий, дівчатка, дитячий спрей для полегшення розчісування волосся з фруктовим ароматом. Тут його аж 200 мл. Не помиляюся я? Ні. Дуже пахне круто. Фруктовий сет тут. Дуже пахне круто і дуже таке презентабельне. Дівчатка, за умови придбання 99 гривень. Тобто це дуже круто. І це необхідна річ, тому що дівчатка полюбляють, наші дітки, наша малеча полюбляє коски, да, бантики, там, стрічечки, косички. І коли починаємо ми їх розчісувати, то це ціла проблема. Але з таким гарним спреєм це не проблема. Супер! Аромат ніжний, яскраво розпилили, дали дитинці, дали в ручки, вона собі розглядає, роздивляється, а ви в цей час розчесуєте дитину і робите їй гарну зачіску за 99 гривень. Супер! Ось таке було моє відео розпакування замовлення. Я задоволена. Три коди мені ще дойде по автоматі. Сьогодні здаю знову четверте замовлення, тому що мені необхідні каталоги на березень місяць. Так сталося, що я їх ще не замовила. І тому щось потрібно, моє замовлення зазвичай по понеділках. А так, до самої швидкої нової зустрічі. Я вам щиро дякую, сердечно дякую, що ви до цієї хвилинки зі мною. Підписуєтесь, ставите вподобайку, можете щось коментуйте. Я відповім на всі коменти обов'язково. Мені потрібен просто час на все це. І я вас обіймаю, ви найкращі. Будьте здорові, миру, добра, радості, щастя, всього самого-самого найкращого. Полюбіть себе, ви того варті. Обов'язково.